Вітаю! Ви на каналі Зелена метушня, з вами Юля. І в мене вже були питання на каналі, як я доглядаю за своїми штамбовими формами рослин, і листяними, і хвойними. Дивіться, за деякими рослинами я зовсім не доглядаю. От зараз перед вами сосна, це сосна Бенджаміна, карликовий сорт, привитий на штамбі, штамб наростає гарно. Бачите, трошки хвоєпаду, достатньо його прибрати. І оцей весь догляд. Її я не щипаю, не формую, вона вже сама себе формує. Ось і весь догляд пройшлась, поприбирала осінній хвоєпад. Якщо хворіє сосна, то обробила від хвороби, і вона спокійно собі наростає. Нічого з нею я не роблю. Є маленькі в мене ялиці, є ялиночки. Ось це рослинка, це ялина, звичайна, це медуза, вона має рожеві шишечки. Купувала я зовсім маленькою, я покажу, які рослинки хвойні, яким розміром я купую. У мене ще декілька молоденьких є. Прив'язую їх до металевого, металевої палиці, бо якщо штамб високий, то він може зламатися під снігом і важкістю самої шапки. Дивіться, ще що хотіла сказати про штамб і шапки. Бачите, оцей штамб зовсім в мене дрібненький, маленький, і мені потрібно його потовщити. Зараз на прикладі іншої ялинки я покажу, як я формую крону таких карликових ялиночок, щоб потовщити штамб. Дивіться, яка гарненька штучка є в моєму саду. Це ялинка дуже маленької форми. Вона мініатюрна, привита на штамб. І це ялина сербська, її сорт Повітіжин. Дуже гарнюня, чим вона гарна, бачите, в неї хвоїнки мають двоколірність. Знизу вони мають о, світлі такі полосочки, які, за рахунок яких низ ялинки е, такий блакитний. Зверху вона жовтенька, такі, бачите, молоді гілочки, вони жовтенькі, е, до центру крони вони більш зелені. І ось така вона триколірна за рахунок того, що є і зелений, і блакитний, і жовтий колір. Вона мені дуже подобається. Але в мій сад вона потрапила дуже маленькою. Прививка була декілька місяців. Їх прививають наприкінці зими і вже десь наприкінці літа або на початку вересня їх вже можна придбати. Якщо ви знаєте таких продавців, Так, можна, але зважайте на те, що іноді ці рослини приходять вже відрізаний підвой. І тоді, а це моя з помилок, і тоді ці рослинки зупиняються в потовщенні росту штамбу. Бачите, який він зараз тоненький, а шапка велика. От зараз перед обробкою, що я хочу зробити? Я хочу трошечки прибрати тут гілок, залишити маленьку шапку. Так, нам дуже рука, зовсім рука не піднімається зробити таку обрізку, але я вже робила. Бачите, отут оце місце прививки, ось тут. Так, я фіксую такими проволочкою, але їх треба завчасно прибрати і трошечки зробити ширше кільце. Бачите, ось тут вона вже наросла і вже в кору впивається ця проволока. Так, дивіться, ось тут багато гілок, дуже велика шапка. Я зараз частину гілок приберу, обріжу і тоді і оброблю. Бачите, якраз ця ялиночка також має хвоєпад. Ось його гарно видно. Я зараз це все прочищу, але бачите, ще не дуже й хоче вони відпадати, ще тримаються за е, основні гілки. Але мені треба дуже попрацювати з цією ялиночкою і прочистити центр крони. Також є у мене ось такі маленькі ялиці. Вони також, бачите, яка така цупка-цупка шапочка. І отут в центрі дуже-дуже часто у цієї ялиці відмершої хвої багато. В цьому році не так багато, вона осипалася в минулому, мабуть, не кожного року вона дає такий е, великий хвоєпад. Ось на такої ніжці вона. Я її не підв'язую, вона гарно тримається, гарно наростає. І ніжка тримає цю шапочку. То отут розтуляєте оці гілочки і прям пальцями виймаєте отут суху хвою, прочищайте, потім обробіть. Ось іще у мене одна ялинка. Це Gold Nugget. Вона жовтенький, бачите, такий салатово-жовтенький приріст має і навіть зараз жовтенький відтінок хвої. Це вже ялинка звичайна, і також у неї штамб не дуже товстий, а шапка наростає гарно, величенька. Я вже обрізала, десь половину шапки я вже колись обрізала років два назад. Бачите, оце Оці потовщення, це тут були гілочки. Я саму крону робила значно меншою, щоб змогла нарости нога. Чому не наростає нога? Тому що ось гілка, на яку прививалась, ось тут в цьому місці вона була обрізана, прививка почала гарно наростати, збільшуватись, забирати всі сили. І, а за рахунок того, що сам підвой обрізаний, його потовщення і ріст зупинився. І якщо ви хочете, щоб набував оцей стволик товщини, то не треба обрізати підвой. Обріжте його пізніше, років через три, якщо ви купили рослинку таку, що і підвой також зберігся. У мене підвою немає, тому буду зараз зменшувати крону і тоді оброблю разом з іншими рослинками. Якщо у вас крається серце, то, мабуть, вам не треба дивитися це відео, бо зараз буде фільм жахів. Дивіться, я просто цілими гілками просто так роблю зріз. Ось гілка, яка відпала, мені треба зменшити крону. Якщо я цього не зроблю, то просто в цьому місці у мене зламається моя ялинка. Бачите, скільки приросту я відрізала. Так, зараз видно зріз, але два роки назад також їх було видно. І бачите, шапка гарненько наросла, ніяких зрізів потім я вже не бачила. В них є сплячі бруньочки, от бачите, скільки їх багато-багато. Вони всі прокинуться і закриють оці зрізи, їх видно не буде. Також я і ось тут знизу отаки прочищаю, зменшую кількість гілок. Так, я розумію, що у вас крається серце, але я роблю краще для своєї рослинки. Ось, зрізала отаку велику гілку. Подивлюся. У мене також крається серце, думаєте, ні. Також тут іще так вкорочу. Ось, є. Бачите? Оця гілочка я прибрала нижню, вона тепер висить донизу. Я її також приберу. Так, щоб нам відрізати ще? Цю також заберу. Якщо у вас деякі хвоїнки вибиваються з форми, ви їх також можете вирізати за рахунок цієї обрізки. Так, є. Зараз ось тут з цієї сторони щось відріжу. Так.
Треба і тут зробити зріз. Обійду навколо, щоб глянути. Бачите, якщо так дивитися, то вона овальної форми. Дуже хочеться ось тут отак все поприбирати. Ну що, наважусь чи не наважусь? Зараз подивлюсь, де там є голочки. Так, ну що, прибираю цю гілку повністю. Бачите, прибрала. Цю прибрала, цю прибрала. Ну що, тепер просто роблю такий, таку кулочку. Так, вона і так мініатюрна, але це обрізка не так, щоб стримати ріст, а щоб зменшити крону. Бачите, ще дуже достатньо гілок і бруньок, і вона гарно наросте, і, а також ще й потовщиться мій штамб для цієї ялиночки. Так ось, подивіться, скільки мені довелося вирізати гілок. Я думаю, що зараз хтось мені напише: ой-ой-ой, що ж ви робите, Юлічка? Дивіться, ось така велика шапка була б. Але я купувала цю ялинку з однорічним приростом, ну навіть не однорічним, піврічним. Дивіться, це означає, що? Що береться ось такий відрізок ялиночки, однорічний приріст, прививається на штамбик, і у нього навесні просипаються оці бруньки, і за, е, залежно від кількості оцих бруньок, скільки їх, дві, три або чотири, такі розгалудження. Десь ось отак, в такому вигляді я її придбала. І вже два роки назад ще кучу більше не зрізала, і от зараз. І ось дивіться, я не шкодую, наростає гарно, тому ось іще добавлю так. Тому це тільки на користь. Ну що, хочете подивитися, як я безсердечно і цю буду різати.
Давайте виберемо, можливо, одразу якусь гілку, щоб зняти крону. Ой, не знаю, що я зробила. Вирізала пів, пів ялинки вирізала. Так, залишилась в мене ось така шапочка. І я її просто повкорачую. Ось, тут трохи приберу. Так, обійду. З цієї сторони вона в мене трошечки тепер лисенька за рахунок такої великої гілки зрізаної. Зріз трошки краще зроблю. Так, і ось видно цей хвоєпад. І що б мені зробити? Мабуть, оцю гілку я також приберу, бо дуже мені не подобається, що такий тоненький штамб. Ну що, жахи? Є. Жахи. Оцю маленьку приберу. Все таке. Тепер ми чекаємо, коли наросте шапочка. Ось бачите, одна така слабенька вниз росте, приберу. Вона в цю сторону також піде, тим паче це сонячна сторона, і вона потягнеться. Ось таку шапочку я залишаю. Прибрала багатенько. Ось дивіться, яка була, яку прибрала. Також купувала дуже-дуже маленькою на розгалудження, десь отакою, ось такою гілочкою. За скільки років вона наросла такою, зараз порахую. Я купувала їх десь у вісімнадцятому або дев'ятнадцятому році. Я вам підпишу точніше, познаходжу свої записи, а зараз побігла бовтати розчин, щоб обробити. Якого догляду потребують інші мої привиті рослинки на штамбі, зараз розкажу ще на примірі цієї плакучої ялинки і покажу вже в дорослому віці, які вони бувають. Дивіться, тут штамб високий, десь сантиметрів сімдесят, можливо і більше. І наверху Ось гарно видно, де місце прививки. Навіть ще не відпала фіксація. Бачите, отак от прививають. І ось привита це Gold Drift плакучої форми, ялинка з жовтими приростами. Дуже гарненька. І дивіться, таку ялинку можна придбати і на низькому штамбі, вона все одно буде плакучою, або вже на високому вона також з цієї точки буде донизу нарощувати свої пагінці. Але так ви вже отримуєте вищу рослину. Ось такого розміру це привита в цьому році. Я її купувала наприкінці літа. І зараз покажу іншу. Ось у такому вигляді я купую свої рослинки. Їх прививають в кінці зими і в серпні вже їх можна придбати у такому вигляді. Дивіться, в кінці зими був взятий привой, ось він закінчувався, мав кілька бруньок на кінцях. Ось тут десь три-чотири сантиметри був такий пагінець. Бруньки розкрилися і до кінця літа вже збільшилися і мають отаку гілочку також десь чотири сантиметри. Це ялинка плакучої форми, але і інші, ті, що кулькою, вони також були в такому ж самому розмірі. Більшість рослин я брала саме такі і виростила до о, такого розміру, як тільки що показувала вам кульки. А ось на прикладі цієї модрини хочу показати, в якому розмірі, в якому віці я зрізаю зараз підвой, так, щоб встигла нарости ніжка. Дивіться, тут штамп невеликий. Цю модрину я вам показувала навесні, коли купила. І вона продавалася такою великою шапкою. І підвой продавець мені зберіг. Я відрізала його ось лише в кінці е, літа, бо я бачу, що ніжка збільшилась і вона витримає е, цю шапочку, тим паче, що голочки на зиму спадають і е, вага цієї модрини зменшується, то, бачите, вона досить таки гарно тримається. Я думаю, з нею все буде добре. Ось ця гілка, яку я вже відрізала, і підвой вже рости не буде, залишиться від нього тільки цей штампик, ця ніжка. І буде наростати тільки сортовий вид або сорт рослини, яку привили на штамп. Ось так. А це ялинка інверса, також привита на штамбі. Всі сортові ялинки розмножуються тільки прививкою.
І дивіться, я її купувала малесенькою, такою ж, як я тільки що вам показувала, але привитою на низькому штамбі. І ось зараз, що я маю, бачите? Вже пройшло кілька років, в якому році придбала, пошукаю, підпишу. Але їй, ну, десь чотири роки точно є. І дивіться, як гарно вона пагони вже донизу пускає. Ось такі прирости має, прирости великі, моя долонь і прирости одного року. Так, дивіться, тут вона була привита на низькому штамбі. Низький, не низький, але двадцять п'ять сантиметрів десь є. Це нормально для такої ялинки. І вона згинається отак от до землі, але мені хочеться її підняти на висоту десь два з половиною метри і тільки потім відпустити. Що для цього я роблю? Ось мій догляд. Я е, роблю таку опору. Зараз це арматура, але потім потрібно буде щось потовще їй зробити. Поки вона е, висотою десь метр, то арматури їй такої товстої буде достатньо, і вона її підтримує. Потім ми вкопаємо сюди трубу. Оце проснулася брунька, це від ялинки, на яку прививали. Її можна прибрати, її вже потрібно прибрати. Я не бачу, що тут проснулися гілочки. Ялинка дуже красива. Я дуже люблю плакучі форми, вони мене заспокоюють. Я просто обожнюю такі ялиночки. І ось весь догляд. Або прибрати опавші хвоїнки, або підв'язати де потрібно. Нічого особливого я не формую. Єдине, що в мене ще є сорт Фробург такої ялинки, її вже я купувала в більшому розмірі. І пагони, які лягають на землю, я їх трохи підрізаю, щоб не захворіла ялинка знизу. І підкладаю мульчу, кору, так, щоб воно не до землі не дотрагувалося. Ось і все. Дякую, що були зі мною. Таке відео вийшло про догляд привитих штамбових хвойних рослин. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!